Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом зі мною продовжує навчатися на моєму першому курсі задач з параметрами. Ми сьогодні з вами продовжуємо урок 29 першого курсу ірраціональні рівняння першого типу, тобто такі ірраціональні рівняння, які починаються зі слів для всіх значень параметра розв'яжіть рівняння. Я буду, коли в нас урок складається з декількох частин, я буду продовжувати нумерацію, тобто в нас 11 задача на вас дивиться нашого 29-го уроку. І наша друга частина буде присвячена рівнянням типу корінь n степеня з f від x дорівнює g від x, де n натуральне число. Маю сказати, що такі рівняння дуже часто зустрічаються у ірраціональних рівняннях з параметрами першого типу, тому я вирішив приділити таким рівнянням, скажімо так, особливу увагу. І ми почнемо з того, тобто якщо n непарне число, ми просто підносимо до степеня n, як ви чудово знаєте, я вам нагадую схему зі свого підручника, 10 клас, профільний рівень, поглиблений рівень. А якщо n парне число, то це трішечки цікавіше. Корінь n степеня з f від x дорівнює g від x, тоді рівняння рівносильна системи. Ми підносимо до n степеня, в даному випадку до квадрата, за умови, що g від x більше або дорівнює 0. Отже, наше рівняння перше буде рівносильно системі. Рівняння рівносильно системі. Підносимо до квадрата за умови, що х плюс 1 більше або дорівнює 0. Хочу вам сказати, деякі вчителя вчать, там завжди з ОДЗ починайте. Ну, не треба нам ОДЗ. Чому? Якщо я напишу це ОДЗ, я просто собі зроблю рівняння таким, що я буду його розв'язувати півгодини або годину. Оскільки в нас вираз, що стоїть під знаком кореня, дорівнює квадрату деякого виразу, то те, що воно більше або дорівнює нуля, виконується автоматично. Тобто знаходження, як кажуть вчителі, ОДЗ, а ми в останні роки кажемо область визначення рівняння, знаходження області визначення рівняння для даного типу рівнянь є абсолютно необов'язковим, я б сказав, є зайвим і є шкідливим, я б навіть так сказав, тому що воно забирає час. Отже, рівняння рівносильне системі, і якщо ви, поки я тут розмовляв, спробували це розв'язати самі, то ви побачили, що я склав це рівняння перше дуже-дуже-дуже так, щоб воно простеньким було. Чому? Тому що не буде тут у нас квадратів, ми отримаємо дуже швидко Що х з першого рівняння х дорівнює 1 мінус а за умови, що х більше або дорівнює мінус 1. Тобто ми вже з вами другий етап аналізу, ну, в принципі, все дуже-дуже просто. Наш єдиний корінь рівняння наслідку 1 мінус а має бути більше або дорівнює мінус 1. Це буде відбуватися за умови, що а менше або дорівнює 2. Тоді х дорівнює 1 мінус а корінь початкового рівняння. Ну, в іншому випадку, якщо а більше 2, коренів немає. Мені залишається написати відповідь. Якщо а менше або дорівнює 2, то х дорівнює 1 мінус а. Якщо а більше 2, то розв'язків немає. Ще раз хочу зауважити, що знаходження області визначення – це не є помилка. Знаходження області визначення – це не помилка, це просто зайва робота. А наше 12-те рівняння для всіх значень параметра розв'яжіть ось таке рівняння, воно досить схоже, але тут буде певний нюанс. Отже, давайте ми напишемо, що рівняння рівносильне системі. Піднесемо до квадрату і напишемо, що за умови х-2 більше або дорівнює 0. Ну, тут вже ситуація, ви побачите, трішечки інша. В нас знову таки взаємознищуються четвірочки, і ми виходимо з вами на рівняння х квадрат мінус а плюс 4х дорівнює 0 за умови, що х більше або дорівнює 2. Розв'язуючи це рівняння, ми винесемо х за дужки і побачимо, <clears throat> що воно, рівняння наслідок, має два кореня 0 і а плюс 4. Але х дорівнює 0, зразу ми бачимо, давайте я червоним напишу, не задовольняє умову х <clears throat> більше або дорівнює 2, <clears throat> тому не є коренем початкового рівняння.
Ну, це в нас А, а тут у нас буде Б. Тут у нас буде Б. Ну, ми хочемо себе спитати, а коли другий корінь а плюс 4 буде коренем початкового рівняння, звичайно, ми на це питання дуже швидко відповімо. Для цього треба вимагати, щоб а плюс 4 було більше або дорівнює 2, тобто а більше або дорівнює мінус 2. Отже, якщо а більше або дорівнює 2, то х дорівнює а плюс 4, корінь початкового рівняння. Ну, ми з вами готові писати відповідь. Я можу і тут написати, що якщо а менше мінус 2, то немає розв'язків. Можу і тут написати. Можу і відповідь. Ну, відповідь я точно маю написати, але можу і до відповіді. Якщо а менше мінус 2, то рівняння не має розв'язків. Якщо а більше або дорівнює мінус 2, то х дорівнює а плюс 4. Ну, теж відносно нескладне рівняння, але знову-таки вимагає акуратності. Наше наступне, третє сьогодні, а загалом 13-те рівняння з параметром, воно теж виду корінь із f дорівнює g, і воно зовнішньо, ну, виглядає так само нібито. Але ви побачите, наскільки це завдання важче. Давайте приступати. Початок у нас буде такий самий, тобто тут я вам нічого нового не скажу. Рівняння рівносильне системі. Так, щось я дуже жирний взяв на цей епізод. Не дуже воно. Рівняння рівносильне системі. Значить, ми підносимо до квадрату ліву і праву частину рівняння і пишемо про те, що права частина більша або дорівнює нуля. Після того, як ми розкриємо квадрат, а квадрат, а квадрат взаємознищиться, що добре, що придумав автор, ми отримаємо ось таке квадратне рівняння з параметром, яке є квадратним для всіх значень а за умови, що х більше або дорівнює а. Я звірюся, да, все нормально. І ось що ми можемо сказати про це рівняння. По-перше, воно є квадратне для всіх значень параметра, тобто окремо не треба розглядати значення параметра, коли воно лінійним виявляється, що добре. І маючи досвід роботи з квадратними рівняннями з параметрами, ми розуміємо, що дуже багато що залежить від того, буде дискримінант повним квадратом чи ні.
І тому давайте шукати дискримінант. 2 на а плюс 1 в квадраті мінус 4. І коли ми це розкриємо, ми отримаємо, що це 4, а в дужках а квадрат плюс 2а. І ми бачимо, що дискримінант не є повним квадратом. Тому ми, маючи певний досвід вже, ми розуміємо, що це значно поскладнює наші подальші кроки. Отже, давайте розбиратися. По-перше, ми можемо задати собі питання, коли дискримінант більше або дорівнює нуля, тобто коли а квадрат плюс 2 більше або дорівнює нуля, хочете методом параболи або методом інтервалів, хто добре вчився в математичних класах. Отже, що ми з вами маємо? Ми маємо два корені, ну, якщо ми прирівняємо до нуля, ми маємо відповідно два кореня 0 і мінус 2. Ми їх позначимо. Ось яка ситуація в нас відбувається. І ми можемо сказати, що дискримінант більше або дорівнює нуля, якщо а від мінус нескінченності до мінус 2 в об'єднанні від нуля до плюс нескінченності. Тому ми зразу можемо зробити ремарку. Якщо а не таке, тобто якщо а належить від мінус 2 до 0, то початкове, тобто у нас квадратне рівняння не має розв'язків, рівняння наслідок. І початкове рівняння тоді не має розв'язків, тоді немає розв'язків. Тобто я це обведу, це вже є <clears throat> якась частина нашої майбутньої відповіді. Отже, з цим ми розібралися. Тепер ми з вами будемо повністю займатися тим питанням, коли рівняння наслідок має розв'язки. Отже, якщо в нас А ось таке, х1, 2 дорівнює. Значить, давайте я скопіюю, щоб просто ви бачили, що я буду далі писати. Ви побачите, що ну, не дуже приємно, але все-таки, давайте збоку. Але все-таки я склав так, що тут буде один відносно приємний момент. Значить, 2 на а плюс 1 плюс або мінус корінь із дискримінанта поділити на 2, і коли ми це спростимо, на 2 винесемо 2 за дужки і поділимо, а плюс 1 плюс або мінус ось такий корінь. О. За умови, що х більше або дорівнює а. Давайте я тут збоку напишу х більше, або, ну, можна, може це як система. Отже, ми з вами розуміємо, що, мабуть, так складено завдання, що при деяких а буде один корінь, можливо, при деяких два, може жодного. Тому в третьому пункті нам необхідно перевірити Виконання умови х більше або дорівнює а. Ну, давайте це перевіряти. Отже, в нас х перше, давайте візьмемо з плюсом. І я ще раз кажу, що я склав так більш лояльно, <laughs> в тому плані, що коли ми будемо перевіряти, перший корінь а взаємознищується, ми виходимо на нерівність ось таку, і вона виконується для всіх тих а, які ми розглядаємо. Тобто для всіх тих а, коли дискримінант більше або дорівнює нуля. Виконується для всіх а, таких, що, ну давайте я можу скопіювати. Для всіх а, кома, таких, що я намагаюся дуже ретельно це показувати, розумію, що це не так легко. Це не легко, шановні учні, це точно не легко. Отже, я можу поставити А, і перший корінь у нас буде коренем ось для таких А. Ну, до речі, є ще один спосіб, тобто робота з коренями квадратного рівняння. У першій частині нашого курсу я це показую, але для даного рівняння все-таки легше розв'язати дві конкретні нерівності. Х2 – це а плюс 1 мінус корінь. Ми хочемо себе спитати, коли це більше, ніж а або дорівнює. Ми а взаємознищуємо і кажемо про те, що це буде відбуватися, коли корінь із цього виразу менше або дорівнює одиниці. От менше або дорівнює одиниці, ми розуміємо, що це буде не завжди. Тобто повинен сам вираз бути менше або дорівнює одиниці, більше або дорівнює нуля. Те, що більше або дорівнює нуля, забезпечуємо тими числами, тим виразом, який от у мене обведений прямо червоним, да? Тобто ми дискримінант розглядаємо невід'ємний, тому нам залишається фактично розв'язати, ну я можу написати як систему, звичайно, нам залишається розв'язати другу нерівність, і коли, ну давайте я тут так напишу, коли ми її будемо розв'язувати, відповідне рівняння буде мати ірраціональні корені. А1, 2 – це мінус 1 плюс-мінус корінь з 2. Таким чином, якщо в нас А Буде між цими числами. Давайте я все-таки поставлю. Ну, ви бачите, тобто зовнішнє воно нібито таке, як два попередніх, наскільки більша робота. Технічна проблемка маленька. Отже, я другу нерівність розв'язав, ну і раціональні корені, що поробиш. А перша нерівність у нас, давайте я блакитний візьму, мінус 2, мінус, неправильно, я мінус 2 точку ставлю, мінус 2 отут, мінус 2 і 0, і ось так. Тобто, якщо а належатиме від мінус 1 мінус корінь із 2 до мінус 2, в об'єднанні від 0 до коріння з 2 мінус 1, то ми матимемо другий корінь. Я його можу просто скопіювати, щоб довго не писати. Ну і, в принципі, вся робота зроблена. Залишається грамотно написати відповідь. Я думаю, ви здогадуєтеся, щоб грамотно написати відповідь, нам знадобиться шкала. Хоча, ну, були учні, які грамотно писали відповідь без всякої шкали. Ну що, давайте поставимо мінус 2 і 0 і скажемо, що тут між ними немає розв'язків, там дискримінант від'ємний. Ось. Отут у нас буде х1, я блакитним, х1, х1. А х2 в нас буде, коли, давайте я зелений візьму, якщо мінус 1 мінус корінь з 2, корінь з 2 мінус 1, то от на цих діляночках у нас буде ще х2. Ну, все, можна писати відповідь акуратно і уважно. Відповідь. Я буду рухатися зліва направо. Якщо а менше, ніж мінус 1 мінус корінь із 2, або а більше корінь із 2 мінус 1, то в нас <clears throat> один єдиний корінь х1, який ми назвали. А плюс 1 плюс корінь із а квадрат плюс 2. Потім, якщо ми попадаємо на дві діляночки, оці зелененькі, то у нас і корінь х1 залишається, з'являється корінь х2. Якщо <clears throat> а у нас ось таке, або а у нас ось таке, то ми матимемо два корені. Х1, 2 можу написати зразу. А плюс, неправильно пишу, а плюс 1 плюс або мінус оцей корінь. Ну і нарешті, якщо а від 0, від мінус 2 до 0, то рівняння не має розв'язків. Ось ми з вами побачили, як зовнішнє рівняння, яке дуже схоже на два попередніх, нам при розв'язуванні дало достатньо багато роботи. Хочу сказати, що навіть досвідчені розв'язувачі не завжди можуть оцінити, ну, скажімо так, фронт робіт того чи іншого номера з параметрами. Буває дуже по-різному. Тому, давайте знак оклику поставлю маленький, як я люблю робити. Наше останнє рівняння другої частини 29-го уроку, виглядає так, не дуже приємно. Для всіх значень параметра розв'яжіть рівняння. І таке рівняння обов'язково треба почати із попереднього аналізу. Ми з вами працюємо рівняння з параметрами, параметр А може бути будь-яким. І нам попередній аналіз тут дуже допоможе, оскільки ліва частина – це корінь квадратний, більше або дорівнює нуля, то права частина теж має бути невід'ємною. Тому ми робимо висновок, що якщо а менше нуля, рівняння не має розв'язків. Просто зразу. Що є досить непоганим. Тому ми далі будемо розглядати, давайте я так і напишу, далі розглядаємо. А більше нуля, в нас буде або дорівнює, в нас буде момент, коли це знадобиться. Оскільки ми з вами домовилися розглядати а більше або дорівнює нуля, писати, що початкове рівняння рівносильне системі, вже не треба. Ми з вами домовилися, що а більше або дорівнює нуля, тому підносимо до квадрата і після цього виконуємо зведення до нашого класичного вигляду корінь із f дорівнює g. От на цьому місці я зупинюся. Тепер ми будемо з вами розв'язувати, фактично вже рівняння наслідок, і рівняння наслідок тут ми вже будемо писати. Це рівняння рівносильно системі. Це рівняння рівносильна системи ми піднесемо до квадрата. Ой, перепрошую, ми піднесемо до квадрата і напишемо, що Права частина <clears throat> більше або дорівнює нуля. Тобто, після того, як ми розкриємо квадрат, зведемо подібні, ми з вами отримаємо ось таке рівняння: х квадрат мінус 2а квадрат плюс 1х плюс а в четвертому плюс а дорівнює нулеві за умови, що х більше або дорівнює а. Ну, чудово. Тепер що ми можемо сказати? Знову таки, ми з вами розуміємо, що дуже важливим є питання дискримінанту. По-перше, ми скажемо, що рівняння квадратне для всіх значень а. І ми розуміємо, що питання дискримінанта важливе, воно нам покаже подальшу нашу роботу, наскільки вона буде важкою. І коли ми розкриємо дужки, зведемо подібні, ми отримаємо, що дискримінант є повним квадратом 2а мінус 1 у квадраті, що нам значно спрощує роботу. Х1, 2 тоді 2а квадрат плюс 1 плюс або мінус от такий вираз. І після того, як ми один раз візьмемо з плюсом, один раз з мінусом, х1 буде а квадрат плюс а, х2 буде а квадрат мінус а плюс 1. Отже, я сподіваюся, що ви не забули, що нам треба перевірка виконання умови х більше або дорівнює а квадрат. Цим ми з вами і займемося у четвертому пункті. Необхідно, давайте я так і напишу, щоб х був більше або дорівнює а квадрат. Ну, давайте почнемо з х1. Х1, і якщо ми себе спитаємо, коли в нас х1 більше або дорівнює а квадрат, то це коли а більше або дорівнює 0. Я вам казав, що наступить такий момент, коли нам це знадобиться. Ось нам це знадобилося. Ми ж такі розглядаємо, такі а і розглядаємо. Тобто ми для себе робимо висновок, що якщо а більше або дорівнює 0, ми маємо ось такий корінь. Приступаємо до другого. Виявилося непогано. Х2 а квадрат мінус а плюс 1. Ми себе питаємо, коли воно більше або дорівнює а квадрат. І попадаємо на те, а квадрат, а квадрат взаємознищується, попадаємо на те, що а менше або дорівнює 0, а менше або дорівнює одиниці. В той самий час ми з вами розглядаємо а більше або дорівнює 0. Отже, якщо а більше або дорівнює 0, менше одиниці, ми маємо другий корінь.
Ну, в принципі, можна було б і вже писати відповідь за великим рахунком, але для даного рівняння можна в окремий випадок виділити, коли x1 дорівнює x2. Ну, зайве це не буде, але якщо мені учні це не наведуть в окремий випадок, я не буду знижувати оцінку. А тут дорівнює 0,5 і х дорівнює 0,75. Знову таки кажу, якщо окремо, ну, не виділять, нічого страшного. Отже, ми будемо писати відповідь. Якщо а менше нуля, то рівняння не має розв'язків. Далі в нас іде від нуля, якщо, давайте так, якщо а більше або дорівнює нуля, і ось до цього числа 0,5, коли рівні корені, або від 0,5 до одиниці, то ми тоді маємо два кореня. То х1 дорівнює а квадрат плюс а, х2 дорівнює а квадрат мінус а плюс 1. Потім, якщо а дорівнює 0,5, то х дорівнює 0,75. І нарешті, якщо а більше одиниці, в нас вже другого кореня не буде, буде лише перший. То х дорівнює а квадрат плюс а. Ну, ось таке серйозне, в принципі, рівняння, досить симпатичне, серйозне, але воно виявилося, можливо, простіше, ніж можна було б подумати, да, з самого початку. Простішим воно виявилося тому, що, ну, дискримінант повний квадрат. Якби такого не було, ну, були б проблеми серйозні. На цьому другу частину нашого 29-го уроку ми закінчуємо. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся на ваші лайки. Сподіваюся на те, що ви підпишетесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.